Вівторок, тринадцяте лютого, північ. На Чернігівщині, Сумщині, Київщині і у самій столиці в денний час термометри покажуть від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів тепла. В Житомирській області вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В усіх чотирьох областях північного регіону України буде хмарно і литимуть відчутні дощі. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі, а також на Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс трьох. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти, нічна від семи до п'яти градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. Хмарно і невеликий дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Львівській і Івано-Франківській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. На Хмельниччині, Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Закарпатті вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс п'ять, плюс три. В усіх областях західного регіону України хмарно і литимуть дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області, а також на Луганщині вдень буде плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти градусів. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. Хмарно і невеликий дощ в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, вночі плюс дев'ять плюс сім. На Вінниччині, Черкащині і Полтавщині синоптики прогнозують плюс дев'ять, плюс одинадцять в денні години доби, від п'яти до трьох градусів тепла в нічні. Невеликий дощ у Дніпропетровській, Кіровоградській і Полтавській областях. На Вінниччині і Черкащині хмарно і дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. тринадцятого лютого магнітосфера нашої планети буде дуже сильно збурена. Сила магнітної активності шість балів. Це надзвичайно відчутний рівень. Будьте обережні цього дня, будь ласка. Середа, чотирнадцяте лютого, північ. На Чернігівщині, Сумщині, Житомирщині, Київщині і у самій столиці. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс. Хмарно і відчутні дощі в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі і Кримському півострові синоптики прогнозують від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів в денний час, від плюс шести до плюс чотирьох в нічний. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні плюс дев'ять, плюс сім. В усіх частинах південного регіону України очікуються невеликі дощі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід в Закарпатській області в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. Невеликий дощ варто чекати абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень буде від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. В Луганській області термометри покажуть плюс вісім, плюс десять в денний час, плюс шість, плюс чотири в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс вісім, плюс шість. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. В усіх трьох східних областях хмарно і невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від восьми до шести градусів тепла. На Вінниччині і Черкащині в денний і нічний час від трьох до п'яти градусів вище нуля. В Полтавській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі плюс п'ять, плюс три. На Дніпропетровщині в світлі години доби від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. Невеликий дощ можливий в Полтавській, Дніпропетровській і Кіровоградській областях. На Вінниччині і Черкащині сила дощових опадів буде більш потужною. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності чотирнадцятого лютого буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень. Четвер, п'ятнадцяте лютого. Північ. В Чернігівській області вдень і вночі буде від нуля до двох градусів тепла. На Сумщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денні і нічні години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла. На Чернігівщині, Сумщині і Київщині синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг. В Житомирській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Запорізькій області вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. На Кримському півострові, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи, нічна – плюс п'ять, плюс три градуси.
В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від дев'яти до одинадцяти градусів вище нуля, в темні плюс шість, плюс чотири. На Запоріжжі очікується невеликий дощ та мокрий сніг. На Херсонщині і в Криму без снігу, лише невеликий дощ. В Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. В Закарпатській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час плюс чотири, плюс шість, в нічний від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід у Харківській області вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від трьох до п'яти градусів тепла, в темні плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс три, плюс один градус. На Луганщині, Донеччині і Харківщині очікується невеликий мокрий сніг. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині, Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Полтавщині, Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, на Вінниччині і півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятнадцятого лютого буде в спокої, сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень.